Дивись на телеканалі Espreso великий ефір Василя Зими.
Як Зеленський відповів на шантаж Фіцо, скільки ракет надасть Греція нашій країні та які вони підсумки дві тисячі двадцять четвертого року від головнокомандувача Збройних сил України. Добрий вечір. Команда новин розповідає про головне за сьогодні. Живий ланцюг розтягнувся на кілометри у столиці Грузії Тбілісі. Така акція відбулася і в інших містах країни. Протестувальники вимагають провести нові парламентські вибори, а також звільнити затриманих на акціях демонстрантів. До протесту приєдналася і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Завтра, двадцять дев'ятого грудня, правляча грузинська мрія планує провести інавгурацію Михаїла Кавелашвілі. Чинна президентка Грузії, опозиція, а також частина міжнародних партнерів не визнають легітимність нового парламенту і президента. Володимир Зеленський відреагував на погрози прем'єра Словаччини Роберта Фіцо припинити постачання електроенергії до України. Президент зазначив, що за дорученням Путіна Фіцо, схоже, відкриває енергетичний фронт. Причому робить це коштом інтересів словацького народу. Звертаючись до Фіцо, Зеленський заявив, що підтримка російської агресії в такий час є абсолютно аморальною. Зазначу, напередодні у Словаччині відбувся багатотисячний мітинг. Люди протестували проти зустрічі Фіцо із кремлівським диктатором. С Ш А найближчим часом оголосять про новий пакет військової допомоги Україні, заявив радник Білого дому із питань комунікації Джон Кірбі. А Associated Press пише, що новий пакет допомоги буде на суму один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Він міститиме значну кількість боєприпасів, в тому числі для передових зенітно-ракетних комплексів і системи протиповітряної оборони ГОК. Греція погодилася надати Україні двадцять чотири ракети «Сі Спарроу». Це зенітна зброя малої дальності американського виробництва. І Україна вже має необхідні пускові установки для розгортання, повідомляють грецькі медіа. Ці ракети є частиною більшого пакета допомоги, який складається з артснарядів та боєприпасів. Під час останнього саміту Європейської ради прем'єр країни Кіріакос Міцотакіс підтвердив непохитну підтримку України. Головнокомандувач Олександр Сирський підбив підсумки роботи Збройних сил України за дві тисячі двадцять четвертий рік. Цьогоріч втрати ворога перевищили чотириста двадцять одну тисячу осіб. Загальна кількість ліквідованих окупантів від початку повномасштабного вторгнення становить сімсот вісімдесят п'ять тисяч. В Україні тепер діють сили безпілотних систем, а обсяги постачання дронів збільшилися в дев'ятнадцять разів. Кількість уражених цілей зросла майже вчетверо.
Творці інтерактивної онлайн-мапи бойових дій Deep State розкритикували дані Інституту вивчення війни про нібито ймовірне захоплення Курахового. У компанії заяви назвали, цитую, інформацією від балерин. Аналітики підкреслили, що на західних та південних околицях міста досі тривають бої. Проте тенденції невтішні, визнають експерти. Окрім Курахового та Торецька, також можна говорити про просування ворога біля населених пунктів Янтарне, Розлив, Шевченко та Рівнопіль. Команда «Espreso» разом із благодійним фондом Ірини Коваль закликає підтримати великий збір на потреби наших захисників. Шість мавіків потрібні тридцятій окремій механізованій бригаді на Бахмутському напрямку. Дві машини двісті десятому окремому штурмовому батальйону. Старлінки, генератори та екофло батальйону «Вовки да Вінчі» на Покровський напрямок, а також необхідне обладнання для виконання складних бойових завдань для снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» на Донецький напрямок. Наша ціль – чотири мільйони гривень. Ви, глядачі «Espreso», задонатили вже більше мільйона. Дякую за кожну гривню і закликаю підтримати бійців будь-якою сумою.
Ми бійці аеророзвідники тридцятої окремої механізованої бригади першого механізованого батальйону. Ми потребуємо шість мавіків три Т, оскільки денна пора зараз зменшилася, в основному ми працюємо нічними коптерами. Саме такі пташки допомагають нам вчасно виявити ворога і відвертати ворожі штурми.
Ми, двісті десятий окремий штурмовий полк, пропонуємо вам долучитися до збору благодійного фонду Ірини Коваль на дві автівки для виконання бойових завдань. Разом ми сила!
Телеграм почав масово блокувати російські канали в Європі, пишуть пропагандистські медіа. Там зазначили, що деякі телеграм-канали Російської Федерації недоступні в Польщі, Бельгії, Швейцарії, Греції, Чехії та Італії. Кабінет міністрів погодив звільнення очільників Київської та Полтавської обласних військових адміністрацій. Йдеться про Руслана Кравченка та Філіпа Проніна, повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. дев'яносторічний ювілей відзначає український письменник, літературознавець, дисидент, політв'язень, співавтор акту проголошення незалежності України, Конституції України та багатьох законів Михайло Косів. З цієї нагоди він організував зустріч у Палаці мистецтв, на якій розповів про життєвий шлях та провів авторське читання нової книги. Привітали українського політика родина, друзі, колеги, а також колядники із Криворівні.
Він видатний культуролог. Крім того, він має особливу властивість, знаєте, дуже чітко оформляти свої ідеї, міркування. От, навіть, скажімо, як ми працювали теж спільно у Верховній Раді, в нього дивовижна властивість загальну ситуацію відображати в законодавчих акціях.
Я можу сказати, абсолютно не перебільшуючи, що Михайло Косів – це епоха у новітній історії нашої держави. Це людина, яка поруч із В'ячеславом Чорноволом, про котрого, не сумніваючись, не перебільшуючи, можна говорити, що доклала колосально своїх сил для того, щоб ми мали зафіксовано, щоб ми жили у незалежній українській державі.
Святковий обід для нужденних на Різдво щороку організовують волонтери в Івано-Франківську. Цього разу прийшли понад сотня запрошених. Окрім гарячого обіду, всі отримали подарунки. Детальніше розповість Іван Харук.
Прикрашена зала, колядки та смачні страви. В їдальні людно. Сюди прийшли десятки людей, старших і молодших, приїжджих та місцевих, аби разом відсвяткувати різдвяно-новорічні свята. Пані Люба – переселенка з Донбасу, вже десять років проживає у Івано-Франківську. Щороку бере участь у різдвяному обіді.
Ми е, долучаємось до цих наших українських е, традицій Західної України, того, що ми не знали там. І дуже приємно, що робляться такі обіди, де люди єднаються місцевими, спілкуються, знайомляться. У мене, наприклад, дуже вже багато друзів.
Гостей волонтери пригощають борщем, гарячим пюре з куркою, салатом, солодощами та солодкими напоями, аби попри все людям у цей день було смачно та радісно.
Цього року я втретє на такому різдвяному обіді, і для мене це справжнє, справжнє Різдво, дуже величне свято, і ще більш приємно, коли людей, які запрошені на обід, ти знаєш особисто. Вони приходять, вони раді тебе бачити, ти радий їх бачити, вітаєте всіх з Різдвом, Христос ся рождає, славімо Його. І це є дуже красиво. Потім всі разом колядуємо і проводимо гарний день.
Люди з такою радістю Різдво сьогодні святкують. Може, може комусь вдома не так зручно, як сьогодні в цьому В цій компанії, скажімо так, бо це справді добра компанія. Співають колядки, радіють життю і радіють цьому світлому, радісному святу.
Наприкінці святкового обіду волонтери вручають усім присутнім подарунки. Це теплі речі та засоби гігієни. Такі обіди спільнота святого Егідія організовує по всьому світу. Волонтери в Україні за святковими столами зібрали нужденних також у Києві та Львові. З Прикарпаття Іван Харук, Володимир Волощук, телеканал «Espreso».
Чарівний Микола Вересень продовжить етер «Espreso», а я чекатиму на вас о двадцять першій в новинах підсумках тижня.